Існує одне насіння, відкрите вченими, яке здатне стимулювати вироблення колагену в десять разів ефективніше, ніж кістковий бульйон. Найдивовижніше те, що воно, цілком можливо, вже зараз лежить у вас на кухні, але ви просто не знали, як правильно його використовувати. Послухайте уважно. Після п'ятдесяти років організм щороку втрачає від одного до двох відсотків колагену. Це означає, що просто зараз, поки ви слухаєте цей голос, ваші суглоби поступово втрачають природний захист. Шкіра стає менш еластичною, а сухожилля більш крихкими. І з кожним днем без дій цей процес лише прискорюється. Але сьогодні ви дізнаєтеся про десять видів насіння, які здатні розвернути цей процес у зворотний бік зсередини. Я представлю їх у порядку від найменш потужних до справді неймовірно ефективних. Перший номер у цьому списку настільки дієвий, що коли ви про нього дізнаєтеся, то одразу підете на кухню, щоб знайти його. Але перед початком я попрошу вас про одну просту дію. Напишіть у коментарях слово «колаген», якщо ви дослухали до цього моменту, адже інформація далі може повністю змінити здоров'я ваших ніг, шкіри та суглобів. Мені важливо знати, хто справді готовий пройти цей шлях. Почнемо з номера десять. Насіння номер десять – аніс. Це скромне насіння з ніжним солодким ароматом, яке багато хто пам'ятає ще з домашніх засобів для травлення. Але мало хто знає, який вплив аніс має на колаген зсередини організму. Аніс містить марганець – мінерал, що працює як диригент на фабриці вироблення колагену у вашому тілі. Без марганцю організм ніби намагається створити колаген, але волокна виходять слабкими, мов погано натягнуті мотузки. Вони легко рвуться навіть при мінімальному навантаженні. Коли ж марганець присутній, волокна правильно формуються, натягуються і відновлюються саме там, де це найбільш потрібно. І ось найцікавіше – марганець напряму активує ферменти, що відповідають за вироблення проліну. Пролін – це одна з трьох ключових амінокислот колагену. Без проліну колаген просто не може існувати. Аніс є одним із найкращих рослинних джерел марганцю, про яке більшість людей навіть не здогадуються. Але тут криється помилка, яку роблять дев'ять із десяти тих, хто використовує аніс. Вони купують насіння, заливають його водою для чаю, а потім виливають рідину, вважаючи, що отримали користь. Насправді це фатальна помилка. Марганець залишається саме у тій воді, яку вони без жарів виливають. Тож як правильно використовувати аніс, щоб отримати максимум користі?
Слухайте дуже уважно, бо цей простий трюк змінює все. Візьміть насіння анісу і обсмажте його на сухій сковороді без олії приблизно тридцять секунд.
Ви одразу зрозумієте момент, коли потрібно зупинитися. Кухня наповниться теплим, солодким ароматом. Легке обсмажування руйнує зовнішню оболонку насіння і значно покращує засвоєння марганцю. Після цього злегка подрібніть насіння. Не потрібно перетворювати його на порошок, достатньо легкого дроблення. Зберігайте підготовлений аніс у герметичній банці, подалі від світла. Щоранку додавайте половину чайної ложки в чай або посипайте ним вівсянку. Саме регулярність тут є справжнім секретом результату. І якщо навіть з таким ефектом аніс займає лише десяте місце, уявіть, що чекає далі. Насіння номер дев'ять – білий кунжут. Маленький, непомітний, він щодня з'являється у хлібі, випічці та стравах, але приховує серйозну таємницю. Це таємниця, про яку виробники добавок не люблять говорити, адже, дізнавшись її, багато хто перестає купувати дорогі продукти. Кунжут містить цинк у винятково високій концентрації. Цинк – це мінерал, який буквально визначає, буде ваш колаген міцним чи слабким. Без цинку ферменти, що будують колаген, просто не працюють. Це схоже на ситуацію, коли у вас є всі цеглини, але немає цементу, щоб з'єднати їх між собою. Дослідження показали, що люди старше шістдесяти років із дефіцитом цинку втрачають колаген утричі швидше. У три рази швидше, ніж ті, у кого рівень цинку оптимальний. Це означає, що навіть літри кісткового бульйону не допоможуть, якщо організму бракує цинку. Але є нюанс, про який майже ніхто не говорить. Сирий, необроблений кунжут віддає лише близько тридцять відсотків свого цинку. Організм просто не може засвоїти більше, і ви марнуєте потенціал цього насіння. А потім дивуєтеся, чому немає результату. Рішення дуже просте. Обсмажте білий кунжут на сухій сковороді, поки він лише злегка не підрум'яниться і не з'явиться виразний аромат. Це саме той момент, який не можна пропустити. Якщо кунжут стане занадто темним, поживні речовини зруйнуються, а якщо залишиться світлим, цинк не активується. Після цього подрібніть його до стану м'якої пасти. Фактично, ви отримаєте домашню тахіні. Одна чайна ложка на день, додана до супу, йогурту або смузі, вже дає результат. А якщо додати кілька крапель лимонного соку, ефект стане ще кращим.
Вітамін С з лимона допомагає цинку засвоюватися значно ефективніше. Ви вже починаєте бачити закономірність, яку ми тут вибудовуємо? Напишіть у коментарях слово «цинк», якщо ви зрозуміли, як саме це працює.
Насіння номер вісім – гірчиця. Це насіння не просто бере участь у створенні колагену, воно буквально пробуджує його. І між побудовою та пробудженням є величезна різниця. Гірчиця містить сполуки, які називаються глюкозинолатами. Вони активно стимулюють мікроциркуляцію крові в організмі. Що це означає на практиці? Під час вживання гірчиці кров починає інтенсивніше надходити до тих тканин, де виробляється колаген. Ніби одночасно відкриваються всі шлюзи внутрішніх каналів. І ось ключовий момент. Скільки б мінералів і амінокислот у вас не було, при повільному кровообізі вони просто не доходять туди, де потрібні. Гірчиця вирішує цю проблему з кореня. Вона зігріває тіло зсередини, активізує рух крові та пробуджує тканини, які тривалий час перебували в напівсплячому стані. Саме тому багато людей помічають відчуття легкості в ногах уже через тиждень. Це не диво, а результат кращого кровопостачання, надходження кисню й поживних речовин до суглобів, сухожиль і шкіри. Але тут важливо бути обережними зі способом використання. Надмірна кількість гірчиці може подразнювати шлунок, особливо в старшому віці. Ключ – правильне дозування. Візьміть насіння гірчиці й обсмажте його лише кілька секунд на сухій сковороді, щоб з'явився гострий аромат і вивільнилися ефірні олії. Після цього подрібніть насіння і змішайте з невеликою кількістю води до стану м'якої пасти. Для людей поважного віку достатньо половини чайної ложки на день, не більше. Так ви отримаєте активацію кровообігу без шкоди для травної системи. Ми рухаємося правильно, друзі. Вже три насіння, і кожне виконує свою чітку роль. Аніс дає марганець для виробництва, кунжут забезпечує цинк для збирання, а гірчиця відповідає за доставку. Ви бачите, як вони ідеально доповнюють одне одного? Переходимо до насіння номер сім – соняшник. Насіння соняшника, мабуть, найпопулярніше з усіх, але майже ніхто не використовує його правильно для підтримки колагену. Більшість сприймає його лише як перекус і втрачає більшу частину потенціалу. Його головна сила у вітаміні Е, потужному антиоксиданті, який захищає колагенові волокна від пошкодження. А для міцних ніг у старшому віці захист не менш важливий, ніж саме будівництво. Вітамін Е працює як невидимий щит для волокон колагену. Сонце, стрес, вік і запальні процеси постійно атакують його структуру. Без вітаміну Е волокна руйнуються, мов стара мотузка. З ним вони зберігають еластичність і стійкість до навантажень. Крім того, насіння соняшника також містить цинк, підсилюючи ефект, який запускає кунжут. А коли два джерела цинку працюють разом, результат стає значно сильнішим.
А тепер секрет, який змінює все. Сире насіння соняшника віддає лише близько сорок відсотків вітаміну Е. Йому потрібна м'яка теплова активація. Викладіть насіння на суху сковороду і прогрівайте, доки воно лише злегка не підрум'яниться і не з'явиться запах смаженого горіха. Не більше цього моменту. Якщо насіння потемніє, вітамін Е буде зруйнований. Правильна точка – це аромат, що наповнює кухню при світло-кремовому кольорі зерен. Однієї столової ложки на день достатньо для захисту колагену. Ви можете подрібнити його до домашньої пасти або їсти цілим, ретельно пережовуючи. Соняшникове насіння ідеально поєднується з попередніми. Вони виробляють, кунжут збирає, гірчиця керує, а соняшник захищає. Переходимо до насіння номер шість – льон. Тут ми заходимо в серйозну зону. Льон – це насіння тихий працівник, який діє непомітно, але незамінно. Його головний внесок – рослинні омега три жирні кислоти, що знижують рівень хронічного запалення. А більшість людей не усвідомлює, що саме хронічне запалення є ворогом номер один для колагену. Коли організм постійно перебуває в запальному стані, ферменти, що мають створювати колаген, змушені боротися з внутрішніми пожежами. Льон зменшує це фонове запалення, і коли воно спадає, тіло нарешті може зосередитися на відновленні тканин. Колаген починає формуватися більш рівномірно, стабільно і безперервно. Саме тому багато людей помічають підвищення рухливості суглобів уже через два тижні. Окрім цього, льон містить лігнани – унікальні антиоксидантні сполуки, які захищають колаген від передчасного старіння. Також його розчинна клітковина покращує травлення і всмоктування поживних речовин. Краща робота кишківника означає краще засвоєння цинку і магнію, а отже, сильніше та якісніше формування колагену. Але саме тут люди найчастіше припускаються серйозної помилки. Близько двадцять п'ять відсотків купують льон і вживають його цілим. Це груба помилка. Цілі насінини льону проходять через організм, майже не віддаючи поживних речовин. Вони заходять і виходять в незмінному вигляді. Льон потрібно подрібнювати безпосередньо перед вживанням, а не заздалегідь. Перемелений і збережений кілька днів льон швидко окислюється, а його цінні омега три жирні кислоти руйнуються. Щоб посилити ефект ще більше, льон варто зволожити. Змішайте одну ложку меленого льону з трьома ложками води та залиште на десять хвилин. Утвориться густа гелеподібна маса, яка м'яко впливає на травну систему і значно покращує засвоєння. Додайте її до йогурту, вівсянки, смузі або супу. А якщо поєднати льон з наступним насінням чіа, разом вони утворюють ще потужніший гель.
Переходимо до насіння номер п'ять – чіа. Насіння чіа добре відоме і про нього говорять усі. Але мало хто справді розуміє, чому воно настільки сильне для підтримки колагену. Секрет чіа в унікальній здатності утримувати воду. Потрапляючи в рідину, воно вбирає до дванадцяти разів більше власної ваги і утворює характерний гель. І цей гель не просто візуальний ефект, це глибоке внутрішнє зволоження тканин. Зволожені тканини менше пошкоджуються, краще реагують на рух і легше витримують щоденне навантаження. Колагену потрібна вода, щоб залишатися еластичним. Без зволоження він стає твердим і ламким. З водою ж він зберігає гнучкість і міцність. Саме тому багато людей старшого віку помічають більшу рухливість суглобів уже через два тижні. Окрім цього, льон містить лігнани – унікальні антиоксидантні сполуки, які захищають колаген від передчасного старіння. Також його розчинна клітковина покращує травлення і всмоктування поживних речовин. Краща робота кишківника означає краще засвоєння цинку і магнію, а отже, сильніше та якісніше формування колагену. Але саме тут люди найчастіше припускаються серйозної помилки. Близько двадцять п'ять відсотків купують льон і вживають його цілим. Це груба помилка. Цілі насінини льону проходять через організм, майже не віддаючи поживних речовин. Вони заходять і виходять в незмінному вигляді. Льон потрібно подрібнювати безпосередньо перед вживанням, а не заздалегідь. Перемелений і збережений кілька днів льон швидко окислюється, а його цінні омега три жирні кислоти руйнуються. Щоб посилити ефект ще більше, льон варто зволожити. Змішайте одну ложку меленого льону з трьома ложками води та залиште на десять хвилин. Утвориться густа гелеподібна маса, яка м'яко впливає на травну систему і значно покращує засвоєння. Додайте її до йогурту, вівсянки, смузі або супу. А якщо поєднати льон з наступним насінням чіа, разом вони утворюють ще потужніший гель.
Якщо з'їсти чіа сухою, вона вбиратиме воду вже у шлунку і може спричинити дискомфорт. Однієї ложки на день достатньо для глибокого зволоження та підтримки колагену. Як у нас справи на цьому етапі? Яке з насінь привернуло вашу увагу найбільше? Поділіться цим у коментарях. Насіння номер чотири. Кіноа. Технічно кіноа не є насінням з ботанічної точки зору, але організм сприймає її саме так через її поживну силу.
Головний внесок кіноа у підтримку колагену – високий вміст лізину. І тут варто слухати особливо уважно. Лізин – це незамінна амінокислота, яку організм не здатен синтезувати самостійно. Вона обов'язково має надходити з їжею. Без лізину тіло просто не формує колаген. Він діє як молекулярна скріпка, що з'єднує та зміцнює волокна, роблячи їх стабільними й довговічними. Це буквально клей, який тримає все разом. Але на цьому користь кіноа не закінчується. Вона забезпечує повноцінний білок, що містить усі дев'ять незамінних амінокислот. У рослинному світі це велика рідкість. Коли ви споживаєте повноцінний білок, організм отримує не лише цеглу для побудови колагену, а й цемент та інструменти для правильного збирання. Стародавні народи говорили, що кіноа зміцнює ноги для довгих шляхів. Сьогодні ми розуміємо наукову причину цього ефекту. Але є важливий крок у приготуванні. Кіноа потрібно ретельно промивати перед варінням. Вона вкрита сапонінами, які надають гіркоти і можуть подразнювати шлунок. Перетирайте їх між долонями, доки вода не стане повністю прозорою. Після цього варіть кіноа як рис у подвійному об'ємі води на повільному вогні. Зерна повинні набрякнути і стати м'якими й губчастими. Половини склянки вареної кіноа на день достатньо для забезпечення організму повноцінним білком без навантаження на травлення. Насіння номер три. Чорний кунжут. Тепер ми входимо до трійки найпотужніших інструментів активації колагену. Чорний кунжут значно сильніший за білий. Його темний колір свідчить про високу концентрацію антоціанів, потужних антиоксидантів, подібних до тих, що є в чорниці. Головна користь для колагену тут надходить від міді. Це важливий мінерал, про який більшість людей навіть не здогадуються.
Мідь безпосередньо бере участь у перехресному з'єднанні волокон колагену. Вона перетворює розрізнені нитки на міцну еластичну сітку. Окрім міді, чорний кунжут містить цинк, кальцій, магній і глибокі антиоксиданти, яких немає в білому кунжуті. Щоб правильно його підготувати, дуже обережно обсмажте насіння на сухій сковороді до появи теплого аромату. Не перегрівайте, щоб не втратити поживні речовини. Однієї чайної ложки обсмаженого й меленого чорного кунжуту на день достатньо для забезпечення організму міддю та підтримки міцності тканин. Насіння номер два – гарбуз. Гарбузове насіння здається звичайним, але для колагену воно є справжнім скарбом. Його найбільший внесок – це цинк у концентраціях, які конкурують з найкращими тваринними джерелами. сто грамів гарбузового насіння містять більше цинку, ніж сто грамів червоного м'яса.
А цинк, як ви вже знаєте, має вирішальне значення для активації ферментів, що запускають вироблення колагену. Без нього процес просто не відбувається. Але гарбузове насіння дає не лише цинк. Воно також містить магній у вражаючих кількостях. Магній допомагає розслаблювати тканини, зменшувати запалення та створює умови, за яких колаген формується без внутрішніх перешкод. Крім того, гарбузове насіння забезпечує організм залізом, фосфором і антиоксидантами. Вони захищають колаген після його формування та зберігають цілісність волокон. Щоб правильно його підготувати, спочатку добре висушіть насіння. Потім злегка обсмажте його на сухій сковороді. Ви зрозумієте потрібний момент, коли насіння почне злегка надуватися і тихо потріскувати під час помішування. Однієї ложки на день достатньо, щоб отримати потрібну дозу цинку і магнію. А якщо поєднати гарбузове насіння з чорним кунжутом і кіноа, ви отримаєте суміш багату на цинк, мідь, магній та повний спектр амінокислот. І нарешті насіння номер один – конопля. Абсолютна королева цього списку. Вона перевершує кістковий бульйон за ефективністю в рази. Цілі насінини коноплі є безпечними, легальними та не містять жодних психоактивних речовин. Їхня сила в унікальному складі амінокислот. Конопля містить три ключові амінокислоти для колагену майже в ідеальних пропорціях – це гліцин, пролін і аргінін.
Саме з них будуються всі волокна колагену у шкірі, сухожиллях, суглобах і кістках. Більшість рослинних продуктів бідні на одну або дві з цих кислот. Конопля ж містить усі три одночасно. Окрім цього, вона забезпечує організм цинком і магнієм у винятково високих кількостях. Ще один ключовий момент – ідеальний баланс омега три та омега шість жирних кислот. Цей баланс глибоко і стабільно знижує запалення. Саме тому ефект коноплі не додається, а множиться. Вона працює експоненційно. Тому конопля і перевершує кістковий бульйон у десять разів. Бульйон дає готовий колаген, який організму ще потрібно розщепити і переробити. Насіння коноплі натомість постачає точні будівельні блоки. Тіло створює власний колаген, повністю адаптований до своїх потреб. Щоб використовувати коноплю правильно, обирайте цільне, неочищене насіння. Не варіть його, адже тепло руйнує чутливі омега три олії. Можна злегка обсмажити для розкриття аромату, але вживати краще сирим. Зберігайте насіння в герметичній банці в холодильнику. Щоденна норма – дві ложки. Додавайте його в холодні смузі, салати, йогурт або вівсянку вже після приготування.
А ось найкраща суміш для підтримки колагену. Дві ложки коноплі плюс ложка чорного кунжуту. Додайте ложку гарбузового насіння і ложку активованого чія. Ви отримаєте повний набір амінокислот, цинк, мідь, магній, омега три, антиоксиданти та глибоке внутрішнє зволоження. Усе це в одній ранковій порції. Ми дійшли кінця нашої подорожі від скромного анісу до потужної коноплі. Кожне насіння має свою чітку роль у відновленні колагену. Але вам не потрібно використовувати їх усі. Оберіть три або чотири і застосовуйте їх щодня. Саме регулярність дає результат. Перші зміни з'являються через три-чотири тижні. Міцніші ноги, еластичніша шкіра, гнучкіші суглоби, менше болю і легший рух. Постійність робить більше, ніж будь-яке диво. Яке з цих насінин привернуло вашу увагу найбільше? З якого ви почнете вже завтра? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво читати ваші спостереження та досвід. І якщо ця інформація була для вас корисною, поділіться нею з тими, кому вона може допомогти. Це може бути хтось із рідних, друзів або знайомих. Адже знання, якими не діляться, зникають. Бережіть себе і пам'ятайте, справжнє здоров'я починається з маленьких щоденних звичок. До зустрічі у нових корисних відео для нашого здоров'я і довголіття.